Втрати дійсно стали вже щоденними для нашої країни. І я думаю, сьогодні кожен українець втратив або когось із рідних і точно когось із знайомих. Тож, дійсно, тема актуальна. Як проживати втрату? Дати собі час, знати, що немає цієї, на жаль, чарівної таблетки, техніки, яка за один день прибере цей біль. Ні. Дев'ять днів – це гострий біль, сорок днів – біль, який вже трошечки стихає, але все одно залишається колосальний. Після сорока днів має поступово приходити стадія прийняття, і за рік а, людина має вийти на такий світлий сон, як його називають в психології. Повністю втрата з життя нікуди не дінеться, вона знову ж, як ми сьогодні вже багато разів сказали, буде інтегрована в подальше життя. Але ось за такими етапами втрата, в принципі, має рухатися, та навіть виділено в наших народних традиціях саме такі дев'ять-сорок днів рік. Як себе підтримувати? Горювати, давати собі право на емоції, не лишатися наодинці, брати ту допомогу, яку вам пропонують близькі, побути поруч, послухати, посидіти разом, позгадувати, поплакати. Є техніки, наприклад, лист покійному – це коли просто беремо аркуш паперу і пишемо все, що не сказали, що хотіли би сказати, за що вибачитись, про що шкодуємо, які слова донести. О, аж мурашки по шкірі йдуть, але це, це працює, тому що дуже важливо той біль, що всередині, виводити назовні. І такими листами він якраз виводиться назовні. Виводимо назовні, пишемо, і можна, можна відносити хто куди бажає, на кладовище, до церкви, то вже як, як вам серце підкаже. Е, ритуали, не зневажати ритуалами, е, от поминальні дні, все це дотримуватися, робити якісь власні ритуали, дивитися світлини, згадувати людину.